С Русланом, когда пьем, всегда какой-то мало. Бля, оружие есть, сейчас пострелим нахуй. Опа, ты сюда летит, сюда летит, сюда летит, сюда летит.
Это военная машина горит.
Нова бавовна на Росії. Горять заводи і аеродроми. Збройні сили України мстять за обстріли Києва і всіх інших мирних міст. Трамп знову отримав ляпас від Путіна. І, здається, йому нарешті дійшло, і він заговорив по-іншому. І тим часом росіяни під час останнього удару по Києву використали нову тактику і нові дрони. Вогонь коригували прямо з центра Києва. А тим часом лінія фронту тріщить, росіяни заходять на Дніпропетровщину і обходять Костянтинівку. Все, що стосується війни і подій навколо неї у нашому традиційному щотижневому огляді. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Українського ютубу має бути більше, і світ має більше знати про російські злочини в Україні, бо лише реакції світу однієї стурбованості замало. В Україні і далі гинуть люди. Отже, починаємо. Це кадри зафільмовані на Росії. Звичайно, нам хотілося б, щоб там палало ще дужче, ще краще, як, приміром, це вони роблять з нашим Києвом. Але повірте, те, що палає, воно того вартує. Наші сили оборони поцілили на один з військових аеродромів у Росії в Борисоглєбську. Там вони зберігали свої літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Саме з цих бортів вони час від часу обстрілюють наші прифронтові міста Суми, Харківщину, Донеччину, Запоріжжя, запускають керовані авіабомби. Отже, туди дісталися наші дрони, і за попередніми даними там пошкоджено кілька російських літаків, а також самі склади, де росіяни зберігали керовані авіабомби. Окрім того, сьогодні вибухало і бавовна розквітала ще в кількох регіонах на Росії. Зокрема, знову під ударом був Енгельс, Ленінградська область, також Чебоксари. Палали заводи, де росіяни виробляють ті ж самі дрони, а також вдосконалюють свої РЕБ-системи.
Он оттуда.
Лапсарский проезд, где-то рядом с мостоотрядом.
Этот, в окно когда посмотри. А я там что, вижу, что ли, что?
Там завод же стоит тоже.
А там что за завод?
Тоже там делают. Только знаешь, что там делают? Тоже, да, как его... Эти, слышь, Эти, бля, как его, как эти, бля, которые...
Сама ж лінія фронту продовжує фактично палати. Цього тижня росіяни закинули всі сили, аби потрапити на Дніпропетровщину. Нині вони намагаються закріпитися у населеному пункті Дачне і кидають всі туди свої сили. Паралельно це Новопавлівський напрямок. Тут росіяни тиснуть на наші війська і влаштовують такі собі оточення міні-котли. Якщо подивитися на карту Deep State, то ми побачимо, що росіяни створюють такі клішні і міні-котли, аби наші сили оборони е, обійти і потім взяти в оточення. Ситуація тут щодня загострюється, але поки що закріпитися на Дніпропетровщині е, росіянам не вдалося. Про ситуацію на Новопавлівському напрямку у моєму матеріалі. Власне, як артилеристи стримують там оборону. Перші промені сонця огортають пшеничні поля, вітер гойдає маки, співають пташки, та ця реальність оманлива.
Р С З В.
Ага, це ви.
Реактивка.
А там ще один, да?
Да, а там воно розрив одні.
То це, виходить, вони стріляли по полям.
Ні, вони крили ту посадку, крили воронку і крили десь отам ангар.
Довго стояти серед поля не можемо. Росіяни вже дають про себе знати.
Да, ложать.
Розриваються гради зараз. Починається так кожен ранок тут. З першими променями сонця ворог починає штурмувати нашу піхоту на Новопавлівському напрямку. От щойно прилетіли три каби. Три каби прилетіли на обрію. Вибухнули, дим піднімається. І зараз може ще бути прильоти. Минає хвилин десять-п'ятнадцять і знову над головами свистить смертоносне залізяччя. Знову каби десь падають, он дим піднімається. Земля здригається, та артилеристи шістдесят сьомої бригади заспокоюють. Мовляв, на Сумщині каби летіли рясніше.
Там ми нараховували за ніч, як стояли в Біловодах, це ще до Курщини, п'ятдесят-шістдесят кабів нараховували. Каби біля нас лягали двісті-триста метрів. Останній каб ліг, ми чудом вціліли п'ятдесят чи шістдесят метрів від бліндажа. Такий крепкий був, напевно, що полтонник.
Цей артилерійський розрахунок воював не лише на Сумщині, але й прикривав наших захисників на Курщині. Перемолов не одну сотню росіян. Гармата Д двадцять працювала в режимі нон-стоп.
В травні місяці ми за день, для сто п'ятдесят другого це таки немало, по п'ятдесят, по шістдесят ложили. У нас до бою було Не встигли відійти від гармати до бою, не встигли відійти від гармати до бою.
Тут інтенсивність боїв трохи менша, та щодня ворог нарощує свої штурми, аби дістатися до адмінмежі з Дніпропетровщиною.
В них графік, як тільки починає світати, полетіли крила, подивилися, де що там стоїть, де наші хлопці працюють, ну, і починається, то есть.
На українській землі серед знайомих пейзажів, які час від часу псують розриви російських авіабомб і снарядів, воювати легше. Повітря рідне, просочене свободою, а не затхлістю руского міра, як це було на Курщині.
Емоції такі, особливо це як іде робота, такий адреналін, то есть я розумію, що я захищаю, то есть, нашу, яка це землю, свою родину я сюди пішов захищати, щоб родина спала спокійно, це в першу чергу. Тому, блін, я скажу чесно, що стараємося так вилажуватись по максимуму.
Випалювати ворога з рідної землі вони готові цілодобово. Головне, кажуть, аби снарядів вистачало. сто п'ятдесят другий калібр легко розбиває і російські укриття, і їхню техніку, і живу силу.
Що ми будемо працювати?
Заборона по міномету. Працюють по наших позиціях, нам якраз дали ціль відпрацювати, щоб, ну, ворожий міномет затих.
Ворог огризається, артилеристи не зупиняються. Життя піхоти безцінне і треба їх рятувати. Перезарядка і знову вогонь.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це аби там не працював ворожий міномет.
А далі традиційно маскування укриття, небо насичене дронами.
Зараз дуже... В двадцять третьому році було простіше. В двадцять третьому році побачити десь дрона – це, м, майже як єдинорога. От, е, зараз, е, я скажу, вони літають пачками.
Ворожі дрони нині найбільша проблема на фронті. Вони скрізь і полюють на все, особливо оптоволокно.
Як ми були на Курщині, кожен виїзд було страшно. Думали, що він прям, прям останній. Але отак от на фарті вивозили, вивозили і все. Зазвичай техніка ламається в самий непідходящий момент.
Від його вправності, кмітливості залежить життя не лише артилеристів, але й піхотинців. Підвезення Б К особового складу – це ціла спецоперація. Наша логістика у ворога під прицілом. І дорогу на Курщині бійці називали дорогою смерті. Те ж саме росіяни намагаються влаштувати і тут.
Стояла купа згорівших автівок, і ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми. Просто і їхали далі, і все. Просто садили людей в будку, в буханку, і не казали, що там по дорозі машини палили. Вже потім, як ми привезли їх, Як приїхав, висадив, кажу, там так і так було, я вам не казав, щоб ви не хвилювалися, просто вас довіз і все.
Сонце піднімається вище, хмари поступово розлітаються, ми швидко застрибуємо в автівку і отаман щосили тисне на газ. А реальність тут дуже оманлива. Тиша, а за секунду може прилетіти дрон чи снаряд. Якщо фронт росіяни обстрілюють активно кабами і еф пі вішками, то глибокий тил, а особливо цього тижня Київ, вони атакували дронами і, до речі, використали нову тактику: на одне місце одразу випускали з десяток своїх шахедів та гераней. І, до речі, під час цього обстрілу наші військові виявили, на одному зі збитих дронів була встановлена камера. Росіяни фактично били по Києву у режимі онлайн і самі коригували вогонь. Але найцікавіша деталь, що ця камера одразу давала картинку росіянам, і тобто, щоб вона вдало працювала, ретранслятор має бути розташований десь тут поряд. Ймовірно, припускають військові, що росіянам вдалося когось завербувати чи завести сюди диверсантів, які поставили тут в Києві ретранслятори, щоб бачити картинку. Ну а тим часом у Трампа прозріння. Після чергової розмови з російським диктатором він нарешті зрозумів, що Путін завершувати війну зовсім не готовий. І це, здається, все ж таки вибісило самого Трампа. До того ж, він напередодні мав розмову із Володимиром Зеленським і вже після неї заговорив зовсім по-іншому. Виявляється, Трамп готовий підтримати Україну і навіть посилити наші повітряні сили, аби захистити наші міста від російсько-дроно-ракетних атак.
Ну, ми їм допомагали і далі допомагатимемо. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде. Я казав, що дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і просто вбивати людей. Жахливо, це погано. Мене це не влаштовувало.
Хоча вірити Трампу – це те ж саме, що себе обманути. А ви як вважаєте, дійсно Трамп прозрів і дійсно Трамп на фактично п'ятий місяць свого правління зрозумів, що з Путіним домовитися не вдасться, що Путін – це все ж таки кривавий диктатор і зупиняти війну він не збирається? Чи Трамп грає в свою якусь гру і насправді говорить одне, а допомагати Україні не буде? Як ви думаєте, пишіть у коментарях, нам, звичайно, цікава ваша думка. І чи вірите, що Штати все ж таки повернуться до своєї політики, до політики активної підтримки України, бо ми бачимо, що вже що вже, власне, Трамп заговорив про ймовірне відновлення допомоги Україні у озброєнні. Ну і повертаючись, говорячи про саме озброєння і про сам фронт, я хотів би повернутися, власне, на Покровський напрямок. Нині це один з найгарячіших напрямків на лінії зіткнення. До багато військових каже, що до кінця літа росіяни спробують захопити Покровськ. Вони зараз активно там використовують оптоволокно, аби наші не могли підтягувати підкріплення і взагалі заїжджати у Покровськ. Але в свою чергу вони кидають нові сили, штурмують активно тут на мотоциклах, і фактично одному росіянину вдалося заскочити до нас в глибокий тил. В одному з населених пунктів він фактично пробув цілий місяць. За цей час він коригував вогонь по наших силах оборони, а також росіянам передавав всі координати переміщення нашої техніки, а також розташування наших військ. Випадково вдалося його виявити, це зробили бійці нацгвардійці бригади «Рубіж». Власне, більше про цю операцію у матеріалі моєї колеги Марії Малєвської.
Покровський напрямок. Розвідники бригади «Рубіж» намагаються заїхати на позицію. Ви могли не розгледіти, але в кількох сантиметрах від обличчя Антона пролітає еф пі ві і вже за його спиною вибухає.
Я як в фільмі побачив просто цей е, замедлений кадр, як вона летить прямо в обличчя. І я не знаю, як, як цей рефлекс спрацював, але він спрацював і, слава Богу, я живий і мій товариш також.
Із Чайкою та його побратимами-розвідниками ми познайомилися рік тому на Харківщині, коли Росія пішла там у повторний наступ. Ці кадри ми фільмували в Липцях, стратегічно важливому для оборони Харкова передмісті. Відстояти цей населений пункт було вкрай важливо. Якби росіянам вдалося його захопити вдруге, до Харкова знову би добивала артилерія. Двох із цих трьох хлопців за цей рік не стало. Обидвом, і Віталію, і Андрієві було двадцять один.
Професійна мрія моя – стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде.
Їхній напрямок нині знову найгарячіший на фронті, а їхні контакти з ворогом найближчий. Розвідники зачищають тилові села та посадки і беруть полонених. Нова тактика окупантів на Покровщині зараз – прориви в глибокий тил, аж до двох-трьох кілометрів на мотоциклах. Як ти думаєш, чому вони так ризиковано, ну фактично смертниками заїжджають, автомат, мотоцикл?
Щоб дестабілізувати наші тили, логістику. Так як ми говорили з полоненими, вони навіть не знають ні маршрутів, нічого, їх ведуть саме коптери. Тобто, щоб вони не мали змоги повернутися назад.
Шевронов не вижу.
Це кадри з бодікамери одного з розвідників. Це вже фінал операції з затримання російського диверсанта, який ось уже як місяць живе в тилу сил оборони на Покровському напрямку. Я так розумію, що ця людина нанесла неабияку шкоду всім силам оборони місяць, ну тобто це прям жирна ціль така.
Так, це в, навіть на якомусь оперативному рівні він завдавав нормальної шкоди, тому що він постійно кожне пересування техніки, яке, яке він чув, все пересування там особового складу, він все доповідав, і ми все це чули.
Сдавайся! Что говоришь? Руки! Руки, чтоб я видел! Руки подними, блядь!
Почали зачищати будинки, проводили фільтрацію, тобто спілкувалися з цивільними, теж деяку оперативну інформацію вони нам підказали. Ми його поранили, він відкидувався гранатами, тобто давав нормальний бій. Йому було запропоновано, запропоновано здатися в полон двічі.
Выше, чтоб я тебя видел! Ах ты, пи***й, пи***а тебе!
В нього була досить така хороша кровотеча, і були сліди на листях, на траві. Ми просто вийшли на його слід і пішли за ним. І в один момент він просто сам на нас вийшов. Я так думаю, що він шукав боєкомплект, де в нього він був десь схоронений, або медикаменти, бо він, бо він був досить так нормально поранений. У нього було поранення голови. І він сам перший відкрив вогонь і був знищений.
Все, хорош. Готов. А? Да не скули ты, пидор. Сдаваться надо было, сука!
Чи змінилися, на твій погляд, полонені? Ви досить часто маєте контакти, прямі і вогневі, плюс-мінус.
Та ні, всі, вони всі, всі одинакові. Є просто контрактники, а є мобілізовані. Ну, вони зараз на даному етапі нічим не відрізняються, тобто всі одинакові. Просто є молодші, є старші, є зеки, є не зеки.
Як ви думаєте, чому вони тут так зухвало, фактично, ну, як смертники, заїжджаючи з одним автоматом так глибоко?
Це нова тактика росіян, виходячи з їх ресурсів нескінченних, ну, в людському сенсі. Е, вона робоча. сімдесят відсотків з них знищують або стрілковим озброєнням, або артилерією, або дронами. Але десь тридцять відсотків із них доїжджає, десь займає якісь позиції, починає окапуватись. І потім вони вже в нашому тилу можуть виконувати якісь штурмові задачі.
Реквізити, які ви зараз бачите на екрані, ку ар-код та номер картки – це збір на РЕБ для бригади «Рубіж» Нацгвардії. РЕБ нині на фронті – це те, без чого воювати, в принципі, неможливо.
Ще одне місто на Донеччині, яке росіяни намагаються захопити, і зараз там розвиваються навколо нього, розгортаються великі бої, це вже Костянтинівка. Росіяни вже буквально кілька тижнів тому намагалися його атакувати великою колоною техніки, їхали танки, бойові машини піхоти. Паралельно в саму вже Костянтинівку заїхати вкрай складно, росіяни продовжують обстрілювати нашу логістику, і тут знову ж таки, як і в самому Покровську, активно використовують дрони на оптоволокні. А щоб ми розуміли, на позиції, наприклад, до Торецька дістатися вже зараз вкрай складно, бо є проблема, як дістатися до Костянтинівки. Але мені вдалося дістатися в це місто. На жаль, воно постійно під ударами, і рухатися по ньому доводиться лише перебіжками, ховаючись під деревами. Все місто просто окутане павутинням смерті. Власне, на що перетворюється колись велике сімдесятитисячне місто, далі у моєму матеріалі.
Знелюднена, понівечена і обпалена, багатотисячна Костянтинівка наче завмерла. Я ніколи не думав, що я буду це в Костянтинівці, де ми ще жили, будемо бігати чи й ховатись під деревами від ворожих F P V. А тут їх літає десятками. Це одна з вулиць, яку росіяни активно обстрілюють F P V-дронами на оптоволокні, добивають місцеву церкву і всі навколишні будівлі. Ну, власне, ось оптоволокно. Ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно Констаха ось такими ниточками. Павутиння смерті поступово оплутує шістдесятитисячне місто. Нині тут лишилося до семи тисяч мирного люду. Та й ті зайвий раз намагаються містом не ходити. Рухатися по ньому нам доводиться перебіжками. А що там?
Зараз буде обстріл.
Містом ми пересуваємося з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Вони одні з тих, хто нині стримує ворога на підступах до Костянтинівки. Фронт уже звідси за лічені кілометри, тому ворог, як чує гул техніки, одразу випускає і дрони, і снаряди. Через загрозу ударів ми швидко змінюємо локацію. На шаленій швидкості ми покидаємо цей квартал, минаємо спалені машини, адмінбудівлі, підприємства і мчимо на інший край, колись багатолюдного міста. Ну, власне, Костянтинівку росіяни перетворюють на той же самий Бахмут, Покровськ, Авдіївка. Ось в цей будинок влучила ракета, фактично Одного під'їзду повністю немає.
Кабами та артилерією ворог рівняє місто з землею. Звична тактика росіян, куди б вони не ступали. Саме ж місто ворог намагається оточити.
Вони просто шукають лазейку, вони знають, що вони тут впруться, наприклад, в центр Констахи, і вони будуть обходити, вони шукають по суміжникам. Ну, вони не дураки. Констаха большой город. Тут в уличных боях, вони, ну, типа, якщо ми Торецьк сколько тримаємо вже рік, рік, більше року, більше року, грубо говоря, тримаємо Торецьк. Тому що там хороші бригади стоять.
Тож, щоб не застрягти у вуличних боях, ворог паралельно дронами руйнує логістику і тероризує мирне населення, яке тут лишилося. Б'є по всім і по всьому.
Взагалі від Костянтинівки враження моторошне, бо начебто і тихо, і тихо, і тихо, але скрізь можуть чатувати дрони. І оце найбільше лякає, бо ситуація така оманлива. Будь-якої секунди може вилетіти дрон. Зараз був дощ, то трішки нам вдалося попрацювати. А так, в принципі, перебіжками і попід деревом доведеться весь час ховатися.
Скільки ще протримається Костянтинівка, сказати ніхто не може. Покровськ тримається уже більше року, але життя там завмерло. Росіяни його перетворили на руїни, і заїхати туди майже нереально. Такий самий сценарій росіяни намагаються повторити і з Костянтинівкою.
Через засилля дронів і змінився характер поранень наших бійців. Якщо раніше багато було кульових поранень, багато було е, близьких боїв, зараз все в основному вирішують дрони і, на жаль, е, стабпункти переповнені. Наші медики намагаються врятувати бійців, але навіть щоб потрапити до медиків, це ціла спецоперація, бо з нуля дістатися вкрай складно, туди медевак доїхати не може, тому іноді ця спецоперація триває по кілька днів. Власне, як працює один зі стабпунктів дев'яносто третьої бригади на передовій, далі у репортажі мого колеги Олега Ендриксона.
Донеччина. Стабілізаційний пункт дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми потрапляємо сюди в години повного штилю.
По обіді, трохи далі до вечора роботи майже нема, е, тому що всі ротації виход-, проходять по сіряку, е, е, більш пізніший час, двадцять перша, двадцять друга, тобто робота – це вечір, ніч, ранок.
Тиша може бути оманливою, це точно знає лікар-хірург Володимир Пігулевський. У цьому переконуємося і ми, буквально під час інтерв'ю.
Важко було в Бахмуті. Бахмут і Каліновка. Там було, там було трошки, ну там і світла не було, і води трохи не було, і то, і сьо, і роботи було більше, і поранених було більше. Я не буду вам казати скільки, але набагато. Набагато, отак от як ми ось зараз з вами розмовляємо, такого у нас не було.
Один?
До стабілізаційного пункту дев'яносто третьої бригади привозять двох поранених бійців. Перед їхньою автівкою прилетіла міна.
Мина прилетела.
Да, мина, мина.
И увидел такую вспышку перед собой. Да?
Да.
Да. Хорошо. А что потом?
Потом
Скажи, як є, своими словами.
начал плохо видеть.
Ага.
Незважаючи на поранення, боєць якісно наклав турнікет побратиму, можливо, завдячуючи цивільній професії.
В прошлому житті в мирному він е, анестезист з Часового Яру.
А зараз терпляче переносить необхідні маніпуляції.
Значит, правый глаз целенький. Все. Как меня зовут? Да зачем тебе знать, как меня зовут?
По имени, отчеству обращаюсь.
По имени... Да ты шо, боже упаси. У тебя глаза, блин, это... А ты ко мне по имени отчеству. Давай будем... Воспитание. А? Воспитать? У нього опік обличчя, контузія обох очей, поранення стегна, сліпе вогнепальне осколкове поранення з правого стегна, правого плеча. Саме головне, він бачить обома очами.
Пораненого стабілізували. Далі шпиталь.
Глазки, глазки не забудь відкривати.
На сусідньому столі важкий. В бійця сильно понівечена нога. Він втратив багато крові.
Гарно, гарно, гарно старайся дихати.
Ампутація не загрожує.
А це вже вирішують лікарі на П Х Г, тобто на первічній хірургічній групі, або в шпиталі. Якщо б я там був, я, я б там вам, вам сказав, так, я йому ампутую чи не ампутую. Більше я на, наразі вам нічого не можу сказати. Наразі кінцівка з ним.
Так виглядає звичний режим роботи стабілізаційного пункту. Деякі бійці потрапляють до нього не вперше, кажуть наші співрозмовники. Впізнають тих, хто врятував їм життя.
Декілька хлопців були ті, котрі е, по два, а то й по три рази були на нашому стабі, і вони приїжджають: "О, док, я вас пам'ятаю". Так, пам'ятають. Ну, е, хлопці майже всі, котрі отримали тут допомогу, е, ми їх відправляємо, і вони виходять зі словами подяки.
Дітей на вашу честь ще ніхто не називав?
<laughs> Не знаю, ні. Мабуть, ні.
Пару людей бачив у Дніпрі і пару людей бачив на Західній Україні. Самі впізнали. Я, ну, я був на, на відпочинку, вони підійшли, я говорю, та ладно. Ну, ну от ми пам'ятаємо. Ну, тут вже сугубо там таке було. Ну, теж, а що я можу сказати? Вони герої. Ну, що ми, ми їх тут да, рятуємо, але вони ж теж Вибачте, вдома не, не залишились, пішли воювати.
Продовжують воювати і бійці Холодного Яру. Підтримати їх ви можете донатом. На екрані Q R-код. Просканувавши його, ви допоможете закрити збір на ремонт автомобіля.
Війна, на жаль, триває. Підтримати наші Збройні Сили України ви традиційно можете завдяки своїм донатам. Донатьте, не забувайте, що завдяки ним ми маємо такий умовний тил. Ну і, звичайно ж, підписуйтеся, коментуйте і ставте вподобайки. Як би це цинічно не звучало, коли ми просимо ставити вподобайки, але саме вподобайки і коментарі е, допомагають, щоб наш контент бачив весь світ і українського контенту в Ютубі, щоб було більше.